Керівник групи з Кіровоградщини Микола.
О, вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, рік пройшов, і та влада, яка казала, ми знищимо злочинну, вона очолила ту злочинну.
Так.
Оті люди, які сіли в крісла, вони очолили. Вони сіли на ті мішки грошові. Слово люстрація, воно подібне кастрації. Очищення влади – це дуже добре. Ми в Кіровограді розпочали очищення влади. Тобто, такий хребет треба зламати. Це міліція, суди, прокуратура. Якщо ми їх не подолаємо, то далі нам рухатись нема чого. Ми в Кіровограді запропонували самим написати заяву на звільнення. До нас в Кіровоград прислали з Донецька такого пана Васильєва, який був в місті Донецьку прокурором район, е, Київського району.
Так, так.
Запитуємо, на які, за які такі шиші він тут у нас в Кіровограді. Це племінник Васильєва, пам'ятаєте, був такий генеральний прокурор.
Так, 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 це племінники туди посилають.
Так, оце його племінничок, який в двадцять вісім років уже підполковник юстиції, і він в Кіровограді. Вони його заховали трошки там, а потім, напевно, хотіли прокура... Генеральну прокуратуру. Я не знаю, чому пан Ярема, він же виходить з Майдану.
Так, то зрадник,
Яка йому разниця?
Він викидець з Майдану.
який він виходить.
Продався, так. Але дивіться, ми послідовні. Ми спочатку прийшли, в усній формі заявили, що вам не місце в нас. Будь ласка, пишіть самостійну заяву. Вони не почули. Ми звернулись письмово, зібрали підписи, принесли, показали їм. Не, не читають вони нічого. Тоді наші дії. Ми прийшли до прокуратури, поставили е, намет, бочки. І, знаєте, Майдан, не, це не третій Майдан, це продовжується Майдан два. Він не закінчений.
Так, так. Так.
Я звертаюсь до вас.
Продовжуйте, продовжуйте.
Якщо є тут представники обласних центрів, не
Продовжуємо.
Продовжуємо.
бійтесь, приходьте до прокуратури. Требуйте з них, щоб вони самолюструвалися, а ні, то буде просити їх на вихід.
Що ви нам постійно говорите, не бійтеся, ми нікого не боїмося. То ми боялися, ми б не ходили.
Що наші прокурори?
Вірно.
Спочатку у нас була одна вимога міського прокурора.
Кажіть.
Ми звернулися до виконуючого обов'язки обласного прокурора пана Панченка. Пане Панченку,
Ну так і я не боюся, я теж кожен день борюся.
зверніться до генерального прокурора, щоб він негайно відсторонив від займаної посади Васильєва. Він нас за нос водив добре-добре, але нічого не зробив.
Так Олеся Довгого привели ж до влади.
Тепер наша вимога: Панченко також попадає під закон про, про очищення влади. Він, Здоренко і Васильєв. Ми свої вимоги, нас вони не, е, незмінні. Ми будемо стояти, поки не буде виконано наші вимоги. Тобто, друзі, на завтра я запрошую, хто в кого є можливість, доєднатись до нас, будете проводити акції по всьому, по всій країні.
Так, давайте.
Приходьте, не бійтесь, нічого вони не зроблять. Вони хотіли міліцію натравити на нас, Е, Давали їм е, усний наказ, щоб нас розігнали. Міліція не та, що була. Вони побували тут, вони знають, що, що таке народ, що таке громада. Коли ми єдині, нам бар'єри, барикади не страшні.
Не страшно.
І міліція відмовилась виконувати злочинний наказ. Тобто, друзі, міліція, армія з народом. Вони стали одні. Оті, оті покидьки, їх треба очищувати. Тобто, після, після прокуратури ми переходимо до судів, там рядом у нас. Намет буде біля судів, будемо суддів люструвати. Інакше, якщо не ми, то ніхто не зробить за нас.
Ніхто правильно.
Та ніхто там не зробить, народ повинен люструвати.
І дивіться, вони провокують на нас, щоб ми там били, кидали якісь коктейлі. Ні! Ми культурно заходимо, шановний. Будь ласка, вийди з кабінету, напиши заяву.
Чортової матері.
Люди, зараз до нас прийшли, нас громадська приймальна. Люди приходять і, приходять і звертаються до нас. Скільки людей таких, що по десять років, по двадцять років оббивають, оббивають пороги, а їх так відфутболюють. Вони зараз пишуть до нас звернення, відповідно ми направляємо туди прокуратуру. Вони за, за неділю зробили більше, ніж за п'ять років. Люди здивовані, говорять, такого не було, чемні, будь ласка, проведь кабінет, кава, чай, такого ще не було. Тож, будь ласка, починайте в кожному обласному центрі, в районному центрі, на місцях. Якщо не ми, то вони, вони не зроблять цього. Слава Україні!
Героям слава! Молодці, молодці!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громадо, саме з Миколою ми розпочинали Врадіївську ходу.
Ви молодці!
І сьогодні ми з ним об'являємо Український громадянський фронт Майдан! Про те, що Микола казав, по всій Україні створюємо і наших майданівців.
Так!
Через Майдан пройшли мільйони людей, мільйони громадян, справжніх громадян, яких в стойло вже ніхто не поставить ніколи. І тільки ми, як сказав Микола, тільки ми можемо цей непотріб змести. Так давайте його змітати. Давайте не ждати, що вони нам делають одолження, блін, наші слуги ці. І ще одне. Вони кажуть, а хто ж буде? А хто ж буде?
Та замість них самим треба ставати, якщо змітати їх, і все.
А вчора, вчора, який вчора, сьогодні вночі, тут були от на цьому місці наша оця молодь, оці студенти, діти, яких били, які в них мозги, які в них плани. То наше завдання – це Зберегти для них країну, а вони побудують таку, яку вони захотять. Це наша надія і наша оця молодь. Слава студентам! Студенти прийдуть, порядок наведуть.
Слава! Слава студентам!
Вони студентів бояться, тому що це конкуренти. Але, вибачте, у них оце мислення живота. Вони не можуть, не хотять, вони не хотять чи не хотять, вони не можуть зробити країну е, нормальною.
Не можуть і не хочуть. Не хочуть, не хочуть.
Вони тільки можуть грабувати і кармани набивати. І наша, наша місія цього нашого фронту – це
Да, добре, що я піду, да, ну так. Так, так.
гуртувати і зберегти і примножити народ Майдану, народ господар, і звільнити нашу неньку від внутрішньої і зовнішньої окупації і розбудувати країну процвітання. Слава Україні!
Слава врадіївцям! Слава Кіровограду! Молодці! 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 Дякуємо! Дякуємо! Молодці!
Молодці!
Дякуємо!
Молодці!
Я хочу сказать, я, бу- я не громко могу говорить, я хочу сказать к вам, вот я сейчас веду трансляцию для тех людей, которые более восточнее находятся.
Да-да-да.
Понимаете? Они не верят, что мы можем на Майдан выйти и сказать, что мы против войны. Давайте все вместе им скажем. Мы против войны!
Ні! Мы против войны! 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 Мы против войны!
И могу вам еще сказать, что мы обязательно за мир.
Мы не за победу любой ценой.
Вот, вот, вот правильно говорят, мы не за победу любой ценой.
Да, и жертвами такими большими, такой большой кровь.
Мы за мир. Мы за мир!
Мы за мир! Мы за мир! Мы за мир! Мы за мир!
Мы за мир! Я могу вам еще сказать, что завтра мы идем э, под прокуратуру.
Так.
Вот здесь вопросы были такие.
Так.
Завтра мы идем под прокуратуру э, в одиннадцать, в одиннадцать ноль ноль мы уже будем там.
В одинадцять под прокуратуру.
Потому что прокуроры, которые, которые не расследуют дела, по небе, э, начнем сначала, э, по разгону студентов, потом,
Так. Небесная сотня.
это уже было после, э, потом Нигояна, Ну, первое убийство, потом, э, потом восемнадцатое число, правильно?
Да, Жизневський.
Беркут, который разгонял всех э, титушками вместе, да, по ходу этого.
Титушками вместе.
Могу, могу сказать еще, не расследуют дела по поводу второго мая в Одессе, по поводу девятого мая в Мариуполе. Вообще не расследуются дела, понимаете? Они ничего не делают. Зачем нам такие прокуроры, скажите мне?
Так, отставку! На нарею!
Пусть идут геть! Пусть идут геть! Чи працюють?
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Прокурорську, ментовку!
С сегодняшнего дня
Смерть! Смерть забери Путіна! Смерть забери Путіна!
все, спасибо большое. Слава Украине!
Героям слава!
Слава нации!
Смерть ворогам!
Украина!
Понад усе! Смерть забери Путіна!